Я рада, що мене запросили на цей всеукраїнський аромафорум, і я з радістю хочу вам доповісти сьогодні свою тему. Давайте трошки познайомимося. Мене звати Анна Моісеєнко, я лідерка компанії Young Living вже понад 6 років, мій найвищий ранг Executive. А також я являюсь співзасновником аромаспільноти Young Mystic, аромадіагносткою, аромакоучем та щасливою дружиною. Сьогодні наша тема буде...
Я рада, що мене запросили на цей всеукраїнський аромафорум, і я з радістю хочу вам доповісти.
Вибачте. Основна тема, яку я сьогодні буду розкривати, це ефірні олії для домашніх улюбленців. Я гадаю, що, мабуть, у всіх хоч колись, якщо не ваша бабусіне, але були тварини. У мене тварини були завжди. Це були і корови у бабусі, і собаки, і коти, і всі гризуни. Тобто у мене були майже всі, окрім кролів, я гадаю. Кролів в мене не було. <laughs> А всі інші були. Зараз в мене є кіт зі мною, вдома залишилося дві собаки, ті, які на фото ось по діагоналі. Що я хочу сказати? Гаррі Янг також любив тварин, і він не уявляв життя без них, особливо без конів. І якщо ви чули вже вебінар Андрія Моісеєнка, який розповів про Гаррі Янга, про його історію, про те, як він хвилювався, коли в нього була травма, і йому сказали, що він ніколи вже не сяде на коня і не поскаче, для нього це був жах. Але він, послухайте, <laughs> як він з цим впорався, і він повернувся, він почав на них скакати і з сідлом, і без. І коні – це було його найулюбленіша тварина серед усіх. А якщо відійти трохи від теми, то це стосується теми на самому ділі. Гаррі Янг для конів розробив рейндроп. Тобто це, напевно, єдина тварина, на якій він робив рейндроп. Тобто, уявіть собі, усі оці 9 олійок, які у нас є у рейндропі, так? На людині там потрібно від 4 до 6 капель кожної, плюс на стопи. А на коня, на цю спину, ви тільки уявіть, скільки він вкладав у них, як сильно він їх любив. А також на багатьох фермах Young Living є заповідники, і у Юті є заповідник з зубрами, і там знаходиться червонокнижковий зубр, білий альбінос, яких вже немає в дикій природі, вони є тільки в заповідниках для того, щоб з ними нічого не відбувалось. І ось трохи зупинюсь на зубрах, бо там є така цікава історія.
Всі зубри, живуть у загінах, на фермах, і вони трохи іноді бувають такі шалені. І ось одного разу Гері Янг пішов там дивитися, як вони там себе почувають, і побачив, що один з зубрів хромає, кульгає, і у нього на стегні рана. І він такий став і задумався. Так, значить, вони подрались, поборолись. Що ж мені робити? Як мені йому допомогти? А він піклується за всіми тваринами, які є у нього на фермах, піклувався. І ось він так придумав таку схему. <laughs> Він каже своєму старшому сину Якову, каже, зараз ми сідаємо на машину, така як для гольфу, з відкритими дверима, з відкритою кришею, і ми їдемо. Він взяв водяний дитячий пістолет, налив туди сів, налив туди ефірні олії, я вже не пам'ятаю, які, у нас є переклад відео, де він це розповідає. Це все змішав у цьому пістолеті, і вони поїхали. Він каже, Якову, тримайся настільки близько, наскільки ти можеш. І він їхав і просто, тобто стріляв цією водою з миючим сівсом, з ефірними оліями прямо у стегно. Тобто і таким чином він вилікував. Це було не один раз, не два, він там декілька разів, декілька днів вони це робили. І зубр вижив. Тобто таке велике було, від рогу іншого зубра у стегні дирка, і вони її залікували. І з останньої його поїздки, це був на собаках в упряжці, він їм мастив, це його особисті собаки, і він їм мастив вуха шутраном для того, щоб вони краще бігли. Тобто він так відчував всіх тварин, що він знав кому що, і навіть написав цілий великий довідник, який я, на жаль, загубила в Україні. А зараз вже прекратили якби випуск, але я маю надію, що я його поверну. Так ось, і там цілий, такий як для людей, таке саме для тварин, для котів, для собак, для лошадів, для всіх, навіть для рибок і гризунів. Тобто всі там. І він по кожній хворобі так от розписав. Тобто це був його ще один великий труд, про який ми знаємо трохи менше, ніж про людей. Тому, перш за все, я хочу розпочати свою розповідь з безпеки, тому що безпека – це запорука усього.
Уявіть, що ви уявляєте і що уявляють інші господарі тварин, коли ви кажете, а нанеси цю ефірну олію на нього. Ну, мабуть, всі уявляють, що відбудеться так. Так, <laughs> це може відбутися дійсно, але найголовніше правило, якого і притримувався Гері Янг, це не поспішати і не починати з великого дозування. Тобто все можна. Ми багато чого взяли з тваринного і природного світу для себе, перетворили це все у синтетичне, але ми це підглянули у них. Тобто вони вже з народження знають, яку травинку піти з'їсти, щоб їм стало краще, яку травинку піти там з'їсти у іншому випадку. Вони все це знають, але ефірні олії, вони концентровані, тому не поспішаємо і починаємо з невеликого дозування. Ой, помилка. Також з безпеки ми не можемо капати з пляшечки, тобто отак от, на голову, бо воно може потечь в очі і в уха. Тобто, якщо в нас така ситуація відбулась, що ви капаєте, собака подивилась, чи кіт, як ви там капаєте, що там відбувається, і потрапила в очі чи в вуха, ми не йдемо за водою, ми йдемо за жирною олією, будь-якою оливковою, кукурудзовою, соняшниковою, будь-яку беремо і гарно вимиваємо очі чи вухо туди, куди потекло. Вода, вона зробить тільки гірше, вона рознесе і буде більше боліти, довше виходити, тому тільки жирна олія на ефірній олії, якщо потрапило кудись не туди. А наступне – це не можна крапати перед прогулянкою всі цитрусові ефірні олії і суміші з ними. У нас був такий досвід, у нас з команди чоловік перед тим, як вийти на прогулянку з собакою, білою болонкою, така вона була дуже гарна, накрапав її на спину якоїсь там бергамоту або, я не пам'ятаю, чи грейпфрут, від блохів, від кліщів, щоб на прогулянці, нічого не пристало. І повернувся він з такими п'ятнами на цій білій болонці, просто це був жах. І ці п'ятна вже ніяк не можна вивести. Тому ефірні олії цитрусові на собак, особливо білих, якщо ви не хочете їм зробити якісь там родинки, не наносимо. Те саме стосується і вагітності. Я вже розповідала у іншій лекції про вагітність. Те саме, що стосується жінок, те саме і стосується вагітних тварин. Ми їм ті самі олії не даємо. Це щавлі, мускатна щавля, ялівець, піжма, фенхель, лемонграс, кориця, гвоздика, грушанка. Тобто це заборонено під час вагітності.
І ще я додала, що для собак це те, що я поки що знайшла, що гвоздика є забороненою олією, бо від неї вони починають відчувати себе погано. Я це знайшла таким дослідним чином. Я хотіла вивести блог своїй собаці і накапала йому сів на холку, а виявилось, що він у нас чуть не помер, і ми його і купали. Це була друга помилка за годину, <laughs> яку я створила. Але все обійшлось, і потім я вже прочитала, що гвоздика для собак, особливо для собак, не можна. Що стосується котів, їм не можна нюхати цитрусові. Для їх нюху це дуже різкий запах, тому цитрусові ні для котів. Також з усіма іншими оліями дуже обережно, бо в них дуже чутливий нюх. Тобто, якщо ви там, наприклад, хочете відпугнути, щоб вона там нічого не дряпала, то це цитронела або м'ята підійде гарно. Але також це тільки тому, що ефірна олія для неї різка. І ви можете здогадатися, що, як і в людей, є два типи сприйняття ефірної олії. Комусь це цікаво, та комусь як це пахне, що це таке, а для інших фу, мені не подобається, приберіть. Так само і у тварин, те саме. Тобто, дивіться, з котами. Так, я сказала, що коти, вони не полюбляють ефірні олії, бо вони різкі. Ми, коли привезли до себе перший день кота, ми вже займалися ефірними оліями, і ми переймалися, а як же ж він буде, для нього це різке. А він так пристосувався, у нас були палички такі з благовоннями, він туди мордою внюхався, потім цілий день спав. Так само у нього із ефірними оліями. Але якщо подивитися на нього, то він дуже полюбляє ефірні олії, особливо гарячі, які входять в рейндроб. Тобто будь-яка ситуація, ми проводимо рейндроб, і він завжди десь лежить. Або у кейсі, або на голові, або у ногах, в залежності від того, де зараз проходить рейндроб. Тобто для нього ці ефірні олії нормальні, хоча від інших він шарахається. Такий у нас кіт. А для того, щоб якось поступово привчити своїх тварин, це не залежить від того, чи це кінь, чи собака, чи то кури, без різниці. Ми можемо розпилювати вдома, але якщо ми розпилюємо це в перший раз, зробіть так, щоб у тварини була можливість вийти з кімнати, де у вас стоїть дифузор. Ось у нас зараз така ситуація, що навкруги лісові пожари, пожежі, і ми просто закрили все, і у нас у кожній кімнаті стоїть дифузор, де ми розпилюємо ефірну олію. І кіт у нас спить у ванні, бо там йому і прохолодно, і немає цих запахів. Тобто зробіть так, щоб у тварини був простір, де він може сховатися від ваших ефірних олій і передохнути. А далі це з пранням. З пранням це сівс, якщо ви там їх ліжанку, да, стираєте, їх одяг, то це сівс, там дуже тонкий запах, але він допоможе їм пристосуватися до ефірних олій. І так само можна їх купати. Купати у нас в Америці є поки що, я надіюсь, що до Європи дійде шампунь для тварин, але поки його нема, можна застосовувати без аромату наш гель для душу і туди додати нерізкі, якісь більш трав'яні або хвойні ефірні олії для того, щоб пристосовувати їх до цього, або використовувати їх у твердому милі, та, куди вже додали ефірні олії. Куди ж можна наносити? Так, якщо ми поговорили про заборони, то куди можна наносити ефірні олії? Що стосується собак, то собаки, вони більш лояльні. Їм можна наносити на зовнішнє вухо, на живіт, на лапи, на спину, на холку. Тобто вони більш до цього розположені. Що стосується котів, ну, ви самі розумієте, коти, вони такі, я б сказала, своєлюбиві, і вони, якщо хочуть щось зробити, вони роблять, якщо ні, то вони будуть робити все, що можливо для того, щоб це не відбулося. Тому собакам ми можемо допомагати, так, це навіть у етапі пологів у тварин можна продивитись, так, якщо собака хоче, щоб господар сидів рядом, допомагав, якось масажував спину, то кішка піде десь, заникається, народить дитину, і потім тільки прийде, скаже, нам потрібно молоко, покорми нас, отам от мої діти, будь ласка, і ти також долучайся до їх виховання. Тобто абсолютно дві різні особистості. Тому отак, якщо кішка вам дається, це здорово. Якщо ні, не трогайте кішок. Це, що стосувалось ззовні, також ми можемо наносити на лапки. На лапках так само, як і у людей на стопах, на руках є проекційні точки. Ось ви можете бачити на картинці, що є очі, синуси, вуха, легені, трахея, печінка, мозок, тобто все це можна знайти. Якщо, Точково це робити, це, я навіть не на своїй стопі так не роблю, я на всю стопу наношу. Тому у них лапки такі невеликі, беріть ефірну олію, яка потрібна для того чи іншого, і масажуйте просто подушечки. Якщо є тріщини на лапках, особливо це стосується собак або кішок, які бігають на дворі, то наносьте їм Rose Ointment або наш звичайний бальзам для губ. Я ось вибрала лавандовий, і я наношу, коли в нього є якісь тріщини. І йому це подобається, і він може потім злизати, і я знаю, що якщо він злиже цей бальзам для губ, то в нього нічого не буде, тобто він натуральний. Це все стосувалось зовнішнього застосування. Що стосується внутрішнього, куди ми можемо додавати і як ми можемо пропонувати. Перш за все, це з кормом. Краще за все з мокрим кормом, бо туди ми можемо додати крапельку, додати БАДи якісь. А БАДи, до речі, Гері Янг також давав своїм тваринам. У мене немає рекомендацій, тому що все залишилось у книжці. Я гадала, що вся ця книжка буде завжди зі мною, але краще сканувати. Так ось, якщо ефірна олія, то можемо додавати її в мокрий корм. Сухий буде трохи, не так якісно, бо він поглине і буде одна штучка дуже концентрована, а інші будуть ніякі і можуть навіть не захотіти. А також, якщо ви вводите цю якусь новинку для тварин, розділіть їм їжу, бо вони можуть повністю відмовитись. Тобто зробіть порцію таку і порцію з ефірними оліями. А далі можна вводити через воду, там буквально одна крапля на 3 літри якоїсь м'яти для того, щоб полегшити при жарі. В капсулах, так само, якщо це стосується щось кишківника, травлення, можна застосовувати у капсулах, але це більше стосується великих собак і тварин побільше, тому що кішки і маленькі собаки, гризуни, вони не візьмуть капсулу. І каплі в рот – це якщо щось є запалення у роті. Але не нехтуйте ветеринарами, якщо є запалення, перш за все сходіть до ветеринара, перегляньте, чи все окей, бо в мене було запалення у кота, виявилось, що це котячий карієс, який не лікується, і ми робили операцію, хоча я йому мастила ладаном, від якого він тепер шарахається і втікає, як тільки я дістаю баночку. Тобто тут все потрібно контролювати.
Що ж, перейдемо до кейсів. І перший кейс я додала тільки ті, які можуть трапитися вдома. І перш за все, це можуть бути паразити або переїдання. Так, є ті собаки, які дивляться на вас такими очима, як навіть якщо вони поїли, але вони дивляться так, як їх накормили вже 3 роки. Так ось, для тих, хто має таких собак, кішок, ви можете як розпилювати, так і додати їм, як я вже сказала, в їжу або воду ці масла, олії. А для собак ви можете використовувати все це їм на живітик. Животик – це буде нормально, і якщо навіть вони його злижуть, це все буде їм на користь, бо в них воно болить. А в Young Living є окрема лінійка, яка стосується тільки олій для тварин. Тому у нас є спеціальна Inner Balance. Я спочатку думала, що Inner Balance – це внутрішній баланс, щось таке емоційне, але ні. Внутрішній баланс – це все, що стосується нашого травлення. Тобто, дивіться, тут аніс, м'ята, м'ята інша, кумін, розмарин, все, що для нашого кишківника. Тобто Inner Defense, якщо у тварини болить животик. Тобто воно вже розведене, тобто його розводити для менших тварин треба, для звичайної собаки середніх розмірів не треба, і для тих, хто вже побільше, можна подвоювати дозу. Такі були норми, які <laughs> Гері Янг застосовував. Вдома у нас також може бути якесь запалення. Так? На прогулянці собака вдарилась, прийшла додому, або там заноза якась, болить, покусалась, побігла гарненько. Може бути таке. Тобто для тварин краще всього застосовувати копайбу і лаванду. Одне знеболить, інше загоїть. Так. Також під цю ситуацію у Young Living є трикомпонентна система. Вона складається з Puriclean, Purifresh і Pet Renew. Тобто це три олії, які в такій послідовності їх потрібно застосовувати, бо перше очищує, інше загоює, третє піднімає імунітет. Тобто в такому складі, у такій послідовності ми використовуємо. Також вдома у тварин може бути поганий настрій. Це стосується не тільки людей, так, що в нас може настрій мінятися, це може бути і у собаки, у кішки, у будь-кого. Тобто ми їм також хочемо допомогти і побороти цей настрій, щоб у них було все гарно, і вони далі бігали і хвостиком мантиляли. Так ось, для цього ми можемо розпилювати усі ці ефірні олії, які у нас є емоційні. І якщо ви хочете, ви можете нанести собі на ладоні, розтерти і пестити своїх тварин, тобто гладити по шкірі, і вони так будуть заспокоюватись. Тобто ці суміші і ефірні олії, їх краще не наносити, але якщо хочете їх попестити, то так. Краще просто рядом з їх місцем поставити дифузор і розпилювати. Також під цю ситуацію Гаррі Янг придумав і Pet Care, це олія, саме для того, щоб згармонізувати їх настрій. Якщо ми подивимося на склад, ви бачите, нічого не зрозуміло. Так ось, у цій суміші насправді три суміші. Тут травма лайф, гармонія і мир та спокій. Тобто це суміш тих всіх проблем, з якими може зіткнутися тварина впродовж дня, впродовж життя. Так, якщо ви забрали з притулку, наприклад, то в нього 100% є якась травма. Тобто ці можна розпиляти, наносити на них, і вони будуть згодом ставати м'якіші, добріші. Ви побачите. Тобто це, крута. Мені дуже подобається її аромат. Я навіть її на себе наносила. <laughs> Також поганий настрій у нас був у кота, коли він летів з літаком з Європи до Канади, і ми не знали, що можна дати седативне, нам ніхто не підсказав у ветеринарній, і у нас кіт летів просто зі стресовим, це все, що в нього було, і в нього були отакі очі, ви можете бачити на картинці, і все, що в нього було, це стресове, і потім по прильоті я тільки, я не знаю, може з місяць розпилювала стресовий, бо кіт був дуже запуганий, і він ще летів у багажному відділенні, де все шуміло, нікого рядом не було. Для нього це був дуже великий стрес. Я гадаю, що для кожного зараз дуже, велику увагу ви приділяєте тому, щоб на прогулянці не схопити там кліща чи блох. Так ось, це два рецепти, які я знайшла у тому довіднику Гаррі Янга. Це репеленти, які можна застосовувати. Тобто в першому у нас пало санто, евкаліпта, м'ята з нашим миючим засобом, а в другому у нас евкаліпт, м'ята і purification. Тобто дивіться, які у вас є олії, ті змішуйте, робіть ту концентрацію, як написано, І розпилюйте перед кожним виходом на вулицю і після. Тобто на спинку, на хвостик, на ніжки. Також з цим засобом, в принципі, можна і купати. Тобто, якщо ви собаку плануєте купати, можна з цим засобом, точно так же він буде милитися за рахунок нашого сівс миючого, і тому це гарна, як шампунька така буде. Ну що ж, підходимо до кінця. І з особистого досвіду я хочу сказати, що робіть все дуже маленькими кроками. Тварини – це навіть не дитина, це навіть не немовля, бо немовля може вам сказати, вона може поплакати і показати, ага, мені це не подобається. Тварини вам цього не скажуть, вони не знають нашої мови. Тому дуже обережно, щось дали, подивіться, як воно спрацювало. Не спрацювало, не подобається, відставте, ця олія не підходить там. І в такому дусі. Якщо є сумніви, краще не робіть. Якщо ви гадаєте, що ця олія, вона ні, то краще не робіть. І що стосується кішок, кішки на собаки не наполягайте. Тобто вони, якщо захочуть, вони прийдуть, у мене кіт приходить, якщо я там лавандовим кремом намазала руку, він може його повністю злизати. Якщо я там чимось намастилася, він може побігти десь, або якщо я намастилася, йому це потрібно, він може прийти і нюхати, там облизувати, в такому плані. Тобто ось відео ви можете бачити, це я розводила пробіотики для того, щоб підкормити рослинки. І також у мене залишилась водичка, і він просто прийшов, він знає, що у нього були тоді проблеми зі стулом, у нього щось там він з'їв не те, він у нас такий, <laughs> і йому потрібні були пробіотики. І ось так він просто прийшов, і він, мабуть, і не знав, що там таке, але йому захотілося випити цієї води. Тобто не наполягайте. Якщо я йому налию у його миску, він ніколи її не буде пити і буде оминати. А так йому сподобалось, він прийшов і попив. Що ж, я ще раз повторюсь, що я буду рада знайомствам всім, особливо в Канаді, якщо у вас є друзі, знайомі, я буду рада їх тут бачити. Я допоможу їм вибрати, я дам їм понюхати ефірні олії, я розповім їм про компанію, а далі вони вже будуть комунікувати з вами. Я підскажу, де шукати інформацію, тому що у нас багато довідників, багато вже ссылок і сайтів. Також у нас є безмежний YouTube з перекладами Гаррі Янга, з іншими відкритими лекціями. Можете туди долучатися. І якщо ви хочете приєднатися до нашої спільноти Young Mystic, ми будемо дуже раді, і ми будемо відкривати вас в ефірних оліях, шукати ваш потенціал і йти до вашої мети.